Електрика під водою.
Ти що сам ходиш? Ти сам не йди, бо часом хуї його здай.
Ти бачиш, що ялинку підкопали вже?
Зараз йду знімати все. І це, вони ще планують пересувати цей пам'ятник.
Я знаю, бо ж по плану.
Ну.
Давно вже говорив. Чуєш?
А?
Вадим, ти тако сам не йди, ти йди хоча б вдвох, бо, блядь, не дай Бог наєбнуть чим тебе.
<laughs>
Ти не улибайся? Хоча б вдвох ти.
Ні, я для них як.
То дурниця. Нема тіла, нема закону.
<laughs>
Знаєш таке? А де ти дінки що його?
Тут лежав.
А, ні, да, в ту сторону или что?
Ку. Бачу, замок ще не пускає.
Ага. Ага, ну хорошо. Попробовали. Главное, мы знаем, что нам теперь мешает.
Типа. Да.
<laughs>